Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля?
Облітала лелека сто морів, сто земель, облітала, обходила, ноги, крила натрудила.
Ми лелеку запитали,
Де найкраща є земля? А вона відповідає:
краще рідної немає.
За народними спостереженнями, дев'ятнадцятого березня прилітають лелеки з теплих країв. Лелеку ще називають бусел, чорногуз, бузько, боцюн.
Лелеки летять тільки до добрих людей.
Якщо лелеки вимислили своє гніздо на даху вашого будинку, то на вас чекає сімейне щастя.
Лелека – символ любові до рідної землі.
Якщо лелека стоїть на одній нозі, потрібно чекати похолодання. Рано лелеки на південь відлітають, холодну зиму сповіщають. Ми віримо в те, що на нашу українську землю лелеки разом з весною принесуть довгоочікуваний мир, спокій, впевненість у завтрашньому дні.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.